Про енергоефективність на прикладі однієї квартири, що потрібно зробити, як це зекономить ресурс кожної окремої сім'ї і загалом допоможе енергосистеми країни. Будемо аналізувати далі з одним із найкращих експертів у цій галузі. До нас доєднується Святослав Павлюк, це виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Раді вас бачити. Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава. Вітаю, Стас, вітаю, Ніна.
Отож, перед цією розмовою ми натрапили в мережі на дуже цікавий допис, в якому автор розповідав про те, як пріоритетно використовувати саме електрику для обігріву і приготування їжі. Там йшлося як аргумент, там певні цифри були. Мовляв, ну на кухні тільки шістдесят відсотків тепла від спалювання газу йде на приготування їжі, а в опалювальній системі сімдесят-вісімдесят відсотків. Ну і так далі. Наскільки такі цифри взагалі коректні і як можете прокоментувати загальну ідею його переводити опалення на електричне?
Мені складно коментувати, що було написано в Інстаграмі, я цього не бачив, та, але завжди порівнювати зелене з, там, з круглим, воно дуже, ну, це невдячна справа, тому що спалення газу на кухні, ну, ми рахуємо, ну, тут теж багато варіантів, тут, ну, і яка якість цієї комфорки, і яка температура цієї води, з котрою ми працюємо, а, ну, котельна система, там свої є нюанси. Але загалом, якщо ми говоримо про виробництво електроенергії, саме електроенергії з газу, то ну, будь-яке виробництво електроенергії з викопних палив, воно буде дорогим. Минулого року ми використали там близько мільярда кубометрів газу на, на, на те, щоб згенерувати електроенергію в момент, коли газ коштував близько там двох тисяч доларів на європейському ринку, і ця електроенергія була золотою. Те, що ми за неї платимо, там гривні сорок вісім, а цього року вже там два шістдесят, це не означає, що вона насправді такою є. Громадяни, ну, побутові споживачі, котрі отримують ці рахунки, вони би мали, ну, я, я ще пропонував колись уряду Гройсмана, видавати рахунок з двох позицій. Тобто ви використали електроенергію цього місяця там на п'ятсот гривень, з того ви, от ви, ви платите зараз, от, от вам рахунок на сто, а ще чотириста за вас доплачують, там, за вас доплачує промисловість, Укренерго, Енергоатом, Укргідроенерго і так далі, і так далі. І, і фактично і магістральні, оператор магістральних систем Укренерго. Ем, Тому люди просто не розуміють, яка реальна вартість цієї електроенергії. Електроенергія завжди є найдорожчою. Прямий нагрів в ситуації, коли електроенергія є дефіцитною, він просто це марнотратство. Це просто марнотратство. Якщо б люди використовували принаймні теплові помпи, ну тут ще можна про це думати, так? Тобто тут є свої плюси. Теплова помпа – це холодильник на виворіт, це пристрій, який закачує, ну, температуру від холоднішого до теплішого. Та? Тобто це холодильник на виворіт, котрий перекачує тепло з вулиці в квартиру, і він дає виграш по, електрон, по електроенергії десь у три-чотири рази в середньому. Тобто можна на, на кіловат затраченої енергії перекачати цього тепла з навколишнього середовища на чотири кіловати. От застосування такої технології, воно має сенс. Ем, саме ця технологія зараз, ну, просто вибухово розвивається в Європейському Союзі за останній рік. Е, в багатьох країнах там виросло в рази просто встановлення. Франція декілька років тому прийняла рішення про встановлення близько п'яти мільйонів теплових помп. Е, практично більшість країн Європейського Союзу виводять свої газові котли з використання, вони заборонені, вони встановлюються максимум до двадцять п'ятого року. Після двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року в різних країнах заборонене встановлення нових газових котлів, а з тридцять п'ятого року вже, вже низка країн прийняла рішення про вивід їхніх, їх з експлуатації. Але тут завжди грає роль вартість енергії. От е, люди приймають рішення завжди в межах е, тих цінових сигналів, котрі, котрі вони бачать, котрі вони розуміють. Якщо ми маємо ситуацію, що електроенергія коштує, ну, люди платили за неї там реально чверть від того, що вона коштує, а фактично вони платили лише за доставку, а не за електроенергію, це окрема дискусія. Та сама ситуація з газом. Практично люди платять лише частку реальної вартості з газу, тому порівнювати, я ж кажу, тому, власне, ми порівнюємо кругле з зеленим, тобто вони не розуміють, яка вартість цього, цього енергоресурсу, про котрий йде мова, а, якщо десь так коротко.
От ви згадали про ці теплові помпи, і цікаво, вони популярні в Європі, так, але для популярності їх в Україні їх потрібно якось встановлювати або бодай спробувати. Це потрібно робити як? Індивідуально, на рівні О С Б Б, на рівні будинку, чи це можливо якось на рівні держави організувати?
Дуже по-різному. Переважна більшість теплових помп – це такі невеличкі пристрої, ну, порівняно невеликі пристрої, котрі монтуються для, для індивідуального домогосподарства.
Угу.
Він, він має в собі, ну, це як кондиціонер, але ще є великий, грубо кажучи, бак-накопичувач цього тепла. Переважно треба мати окреме приміщення для того, щоб цю систему встановити. Є блок на вулиці або ґрунтовий теплообмінник, і всередині, відповідно, бак е, накопичувач тепла, котрий вже роздає, з котрого роздається тепло по цій квартирі. В багатьох країнах є спроби ставити це в багатоповерхівках. Особливо це популярне в містах, котрі є на березі моря, тобто, відповідно, теплообмінники виводяться в море, і відповідно, місто забирає тепло з моря, або в водойму. Є, є проекти, коли забирається тепло з каналізаційних стоків, котрі завжди теплі, котрі є завжди теплішими. А країни по-різному це стимулюють. Десь стимулюють тим, що, ну, по-перше, ну, вартість сама тепла на ринку від, від теплової помпи, вона є дешевша, ніж вартість від газу.
Окрім того, ви можете отримати субсидію, наприклад, на отримання, на, на, на встановлення цього, цього, цієї теплової помпи. Для країн це вигідно, бо вони, по-перше, мають менші викиди вуглекислого газу, а, а в розвинутих країнах це важливо. І вони, е, вони також ну, змінюють баланс імпортного, бо переважно газ європейських країн не завозять. Тому зменшення імпорту газу для них це стратегічна мета. Британці, наприклад, стимулюють тим, що якщо ви хочете здобути нову професію і зайнятися монтажем теплових помп, ось тобі вісімсот фунтів, от іди там спеціалізовані навчання, як їх монтувати, от там список висить, іди вчися і працюй, заробляй гроші. Тобто можна і таким чином стимулювати. Та? Тобто в інших країнах стимулювання йде і на рівні споживача, ось тобі гроші, купи собі помпу, або ми тобі заплатимо, погасимо відсотки частину, або ну, є, є програми там і державні, є заміна, в, наприклад, в громадських будівлях, або йди навчися, от, пробуй монтувати такі, такі штуки, ти можна на цьому заробляти. Це величезний ринок. Це величезний ринок, і він вибухово розвивається в Європейському Союзі.
Пане Святославе, ми часто зустрічалися з вами у ефірах, так, і часто обговорювали тему, як правильно підготуватися до важких сезонів в житті країни, так, і йшлося не лише про державні програми там, або цільове приготування, а також і про кожну індивідуально взяту квартиру. Як ви вважаєте, на тепер, на цей момент, коли ми пережили минулу зиму, чи зараз ми зрухнулися у плані енергоефективності, чи змінилося у людей ставлення до енергоефективності в міст, в людей, в О С Б Б, в держави? Зрозуміли, як потрібно рухатися, чи ми далі готуємося по старим лекалам?
Ем, міста, як міськвиконкоми, міські структури управління, комунальні підприємства, вони щось робили для забезпечення, ну, для підвищення цієї безпеки, стійкості в системах централізованих, наприклад. Та? Тобто вони там працювали із котельнями, вони працювали з системами доставки, з І Т П різні міста по-різному. Є міста, котрі ставили просто паралельну систему електро, електропостачання для котелень, наприклад. Тобто, якщо в цьому місті не буде електроенергії, вони включають свою дизельну установку резервну, і для котелень, котрі потребують також електроенергії для того, щоб цю, цей гарячий теплоносій, ну, помпами прокачати по цілому місту, вона буде, тобто тепло буде, наприклад, можна таким чином робити. Є, є міста, котрі вкладали гроші в утеплення будинків, є міста, котрі вкладали гроші в, наприклад, в заміну, я б тут згадав там і Ковель, згадав би Новояворівськ, котрі вкладали гроші, власне, в І Т П, індивідуальні теплові пункти в будинках, для того, щоб будинки могли приймати це тепло. Але в більшості своїй, от останні три роки це просто для енергоефективності, це, це от просто от змарнований час, просто змарнований час. Тому що де-факто найпопулярніша програма, котра працювала з питанням енергоефективності, і до, як дотепер була найбільшим фінансовим інструментом, теплі кредити, вона була закрита три роки тому, нічого за неї, замість неї не було створено. А, а, фонд енергоефективності, він правильна структура, але в силу процедур, котрі прийняті і виписані в рамках закону про фонд енергоефективності, він, по суті, паралізований, і він там, ну, він щось робить, але на фоні загальної потреби будинків це просто, ну, обняти і плакати. Е, Є ще міські програми, котрі в деяких містах працюють, ну, не найгірше, але загалом по країні, ну, печально виглядає ситуація з енергоефективністю насправді. Є якісь спроби робити проекти в комунальних, в комунальних громадських закладах, є модернізація йде якихось лікарень, та, тобто процес відбувається. Звичайно, не все стоїть, але, по-перше, воно не фінансується державним бюджетом і не відбувається за ініціативи уряду, як чого хотілося би. А по-друге, ну, от воно не той масштаб. От масштаб хотілося б бачити значно, значно, значно вищий. А, хотілося б, щоб люди розуміли, що таке клас енергоефективності будинку, який, який енергоспоживання їхнього будинку конкретного, що можна з цим зробити, а в більшості такого розуміння немає. Я недавно зайшов просто на будівельний майданчик, ну там в будку, де продають квартири нові, десь там інвестори приходять, люди хочуть, хочуть купити квартиру. І в декількох компаніях зробив такий експеримент, зайшов туди і запитався, от там сидять якісь клієнти, хтось з продавців продає нову квартиру, там, значить, якийсь діалог, там, гроші там рахують і так далі. Я питався, а які класи енергоефективності вашого будинку? І тут така німа сцена і в того продавця, і в цього споживача, бо ні той, ні другий не розуміє, про що я взагалі говорю. Тобто я, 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 я задаю якісь запитання, які, в принципі, є абсолютно очевидними для людей в Європейському Союзі, де вартість експлуатації квартири є вагомим чинником до того, чи я це куплю, чи не куплю. Тобто вартість експлуатації, енерге... от кількість енергії, яка мені потрібна для того, щоб там комфортно жити, це важливий, важливий фактор. В нас це таким поки що не є. Ми можемо побачити також і масу препаршивих вікон на ринку, котрі встановлюються масово, і люди не задають запитання, вони зрештою не можуть перевірити, якої якості це вікно. Тому дуже багато того, що ми називаємо зараз відбудовою і там відбудуємо краще, ніж було, воно фактично є затиканням дірок, а встановлюється, ну, поганої якості ті ж таки вікна. І знову ж таки ми йдемо в індивідуальне газове опалення, котре, ну, десь почасти можна зрозуміти під час війни, але загалом, як тенденція, це абсолютно хибний кут, ну, такий, це, це глухий куток.
Пане Святославе, а які е, дірки в конкретній квартирі потрібно е, затулити, аби е, тепловтрати були якомога меншими? І загалом, от в середньостатистичному помешканні, де, де, теплотрат, де тепловтрати є найбільшими і як цьому запобігти, щоб хто іще не встиг після нашого ефіру поцікавиться ось тими всіма нюансами, які ви перерахували, то зміг якось убезпечити себе?
Дуже важливо розуміти, що енергоефективність в окремо взятій квартирі, вона існує в дуже обмеженому вигляді. В більшості енергоефективність – це про будинок, це про будівлю, а не про квартиру. Тому треба займатися будинком, але час вже, ну, знову ж таки, пішов. Нам треба мати якісь готові рішення, готові проекти станом на квітень, для того, щоб в квітні вже почали це, це робити. Оскільки вже, ну, вересень, половина вересня, то вже жовтень, і опалювальний сезон скоро почнеться. Я всім рекомендую жартома завести собі п'ять котів, бо вони завжди гріють незалежно від того, там, яка погода і на який в них настрій, вони завжди теплі, і вони, ними можна грітися. А загалом, ну, перш за все, це питання вікон, щілини в вікнах, це питання щілини в дверях. Це те, що ви можете зробити зараз. Це те, те, щоб зменшити втрати тепла з квартири. Це питання вентиляції, але, знову ж таки, ви не можете позаклеювати всю вентиляцію, бо ви просто, ну, задуситеся своїм же ж вуглекислим газом, який ви ж генеруєте. І, по-перше, спалюючи там якийсь газ на кухні, і, ну, це, це небезпечно банально. Ну, вікна і двері – це те, що ви можете зробити, в принципі, от зараз до тепла. Якщо говорити про те, як максимум забрати тепла з батареї, яка вас гріє в квартирі, по-перше, ну, обріжте штори до рівня батареї, вони не можуть бути до рівня підлоги, штори не повинні закривати ваші батареї, але, знову ж таки, це радше про те, як взяти більше тепла з тої батареї, а не як його менше втратити. Так, якщо ми говоримо про енергоефективність, то про менші втрати. Тому проклейка вікон, проклейка гумок по, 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 по периметру, навіть старим, ну, якщо вже геть все погано, то проклейка папером по периметру, вона теж щось дає. Я бачив приклади, коли робили, наприклад, ще одну плівку всередині вікна, та, тобто або на, навіть на металопластикове вікно зверху, тобто ми маємо склопакет, який поганий, зсередини на, просто на плівці наклеювали, ну, поліетиленову ще, ще одну плівку, і вона створила ще одну подушку повітряну. Воно теж свій ефект має. Відповідно, ви не будете добре бачити через вікно, але втрата через це, це вікно буде менша. Проблемою є дуже часто поганий монтаж цього вікна, великі тепловтрати по контакту. Ну, сама рама вікна має бути добре теплоізольована від, від стіни, а, як правило, вона просто стоїть впритул, там погано, погані шви і, і дірки, як правило. Тому там втрати будуть великі. Подивіться, якщо у вас десь сифонить, ну то просто, ну, там заклейте якось на цю зиму. Загалом треба це все робити нормально. Часу лишилося не так багато, але ще щось можна зробити. Ми з колегами видали е, такий невеличкий порадничок, що робити на рівні квартири, будинку, комунального підприємства і міста, та якісь поради, як пережити зиму от в, в ситуації там пропадання того чи іншого виду енергоносія. Вона висить у нас на сайті Асоціації енергоефективних міста України, там в розділі публікації можна взяти там щось шістнадцять сторінок мудрих порад. Я вже просто вже не можу це все повторювати кожного разу, кожного року. Але минулого року всі відчули, де є вузькі місця у ваші, вашому будинку, у вашій квартирі.
Що у вас не працює, коли, наприклад, пропадає електроенергія? Що у вас не працює, коли, ну, якісь є перебої там з теплом? Тобто, що ви маєте робити? Дуже важливо, щоб кожен проаналізував, що в нас було не так, і мав план на цей рік. Якщо у вас не працював газовий котел, коли були перебої, наприклад, ви мусите мати якусь батарею, ви мусите мати якийсь генератор на багатьох сусідів, якось ви мусите забезпечувати це тепло. Шанси того, що газ у нас буде, є значно вищими, ніж шанси того, що у нас буде електроенергія без, безперебійно. Тому я би виходив з цього. Ви мусите орієнтуватися на те, що вам, ймовірно, треба буде генерувати тепло з газу, котрий у нас в трубах все-таки буде. Я би, я б, я би на це більше розраховував, ніж на електроенергію, бо навіть прогнозний баланс ен ка ер ка пе затверджений з дефіцитом на, на, на грудень, з дефіцитом на січень, на кінець і на початок року. Тобто ми або будемо імпортувати, невідомо за якою ціною, бо, зрештою, на той момент електроенергія може бути дуже дорогою. Так само, як було минулого року на, на європейському ринку, вона була дуже дорогою. А ми не готові платити по десять, по п'ятнадцять гривень за кіловат-годину, тобто, відповідно, цю різницю, яку зараз населення сплачує два, скільки, два шістдесят, здається, ми мусимо якось компенсовувати між цією реальною ціною, яку вона буде коштувати. Джерела покриття нема. Тому е, я вважаю, що держава швидше забезпечить постачання, ну, для категорії споживачів, як лікарні, для тих, хто є критичними, та, а решта може мати перебої.
Угу.
Я б до цього був так обережно готовим. А якщо у вас немає якогось інвертора, якщо у вас немає якогось акумулятора хорошого, це окрема тема, можна про це поговорити, але майте на увазі, що ваш газовий котел не працює, коли немає електроенергії, у вас немає світла, вам треба зарядити мобільний телефон, у вас можуть бути ще якісь прилади, котрі вам необхідні, у вас може не бути підкачки води, у вас, якщо у вас в криниці стоїть помпа, то у вас вона не буде працювати, тобто всі ці речі треба передбачити. Якщо у вас є там електрична помпа, то вам або треба мати інвертор, хороший інвертор, бо там пускові струми високі, або мати, ну, відро банально, та, тобто, щоб можна було цю воду з криниці. Але якщо у вас просто свердловина, то варіантів, крім як забезпечити електропостачання резервне, у вас немає.
І відсікачі, щоб захистити себе від перепадів напруги, бо таке теж може бути.
Отак. Отак.
Пане Святославе, дуже дякуємо вам за ці конкретні поради. Так, любимо ці розмови, бо ви даєте насправді конкретні речі, що потрібно робити. Треба просто дослухатися або уважно занотовувати за, стежачи за нашою розмовою. Дякую вам і нашим телеглядачам хочу нагадати, що в цій частині «Головного за день» говорили ми із Святославом Павлюком, виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України».